Диви, яка крута плита. Ось, дивись, шістдесят е, стоїть е, це живлення, да, температура, не кипить. Робиш функції більше. Дивись, сто, сто двадцять, сто сорок і дивись, магія. І погнала. Прикинь, яка сильна, класна плита. Це ми кашку зварили, дивися, знімаєш її індукційно, ставиш ось на цю, фу, ложка впала, і все, вимкнути. Вона вже не, не гріє. Ну, пробувати я не буду, <laughs> звісно. А ми зараз знаходимося в Марінвілі. Ось такий прекрасний у нас номер, в якому можна готувати самому, помитися, душ, прекрасна м'яка м, постіль, кроватка. А саме головне, що вид на море зразу з номера. Дивіться, раз. І пішов на море. Диви, в трусах просто пішов, і не треба тобі одіватися і так далі. А замовити червону ікру пиши мені в особисті повідомлення. Смачна справжня ікра, аквакультура. десять різних видів ікри. М.